З 15 жовтня в Україні офіційно розпочався опалювальний сезон. Однак рішення про початок подачі тепла до будинків ухвалює місцева влада, залежно від температури повітря.
Житлові будинки підключать до опалення, коли середня температура за 3 доби становитиме 8 градусів.
Насправді, багатьох турбує не коли саме дадуть опалення, а чи взагалі його дадуть, як надовго і скільки за це доведеться платити.
Хоча всі ми розуміємо, що влучання російських ракет у систему теплопостачання, котельні та трансформаторні підстанції у будь-який момент можуть кардинально змінити ситуацію.
Про загрози та перспективи для української енергетики в цьогорічному опалювальному сезоні наш наступний сюжет.
Акомпанемент блекауту, до якого ми вже звикли. Чи почуємо гудіння генераторів цієї зими?
Відключення вони мають бути, навіть якщо буде тепла зима.
Вона вже зовсім близько. По скільки годин можуть відключати, чи встигнуть підготувати інфраструктуру?
На сьогодні триває одна з найбільших ремонтних кампаній за часи незалежності України.
Які її масштаби, хто допомагає і, головне, яка перспектива української енергонезалежності? Росіяни продовжують руйнувати українську інфраструктуру. Щодоби десятки керованих авіабомб та сотня шахедів, а ще удари крилатими та балістичними ракетами.
Ми повинні збільшити нашу підтримку. Це єдине можливе рішення з нашого боку. Ми продовжимо обговорювати, як розблокувати виплати Європейського фонду миру і як збільшити протиповітряну обороноздатність. Ми повинні покінчити з цим циклом. Вони руйнують, ми ремонтуємо. Ми повинні уникати руйнувань. Зима вже настала, енергосистема продовжує зазнавати ударів. Війна триває. Українці чинять опір, але вони потребують більшої підтримки.
Інакше українські міста можуть перетворитися на ось такі руїни. Вугледар. За півроку важких боїв населений пункт стертий з лиця землі. Росіяни здатні і у тилу руйнувань завдавати ракетними ударами.
Якщо не завдавали сьогодні, а хто сказав, що завтра не можуть завдавати, да, наприклад. Тому це відкрите питання, чи будуть зимою ракетні удари, от такі серйозні по об'єктах енергетики.
Чекати відповіді на це питання немає ні сенсу, ні часу. Українські енергетики готують систему до зими. Тут два процеси йдуть паралельно – відновлення об'єктів та підготовка до повторних ракетних ударів.
Дійсно, на сьогодні триває з найбільших ремонтних кампаній за часи незалежності України. Така ремонтна робота проходить в рамках існуючих графіків. Вони передбачають як і ремонт генеруючого обладнання, мережевого при передачі електричної енергії, так і це питання встановлення резервних типів живлення для об'єктів критичної інфраструктури, так і встановлення розподіленої генерації. Досить значну допомогу отримано від Японії, Нідерландів, Бельгії. Саме ці країни-донори дуже сильно допомагають в підтримці.
Новий пакет підтримки 260 мільйонів доларів, пакет, що спрямований на підтримку нашої енергетики, відновлення зруйнованих об'єктів і розбудова сучасної інфраструктури. Це те, що потрібно саме зараз, перед зимою. Також є ще один крок – зимовий пакет допомоги від Нордично-Балтійської вісімки: Швеція, Норвегія, Ісландія, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, Данія.
До зими готові й атомні електростанції. Влітку на всіх блоках українських АЕС провели ремонтні роботи. На станціях працюють комісії МАГАТЕ.
Моніторингова місія на таких ключових об'єктах є вкрай важливою для того, щоб проводити моніторинг стану радіаційної безпеки та впливу на роботу загальної енергетичної системи.
Бо зараз там 9 блоків працюють, але якби, чи вони будуть всі працювати, чи вони можуть вийти в ремонт. Тобто, бо якщо буде працювати, наприклад, вже 7 блоків, це вже все, це вже навантаження, яке буде потребувати обмеження електроенергії. Зимою, ми в зимовий період.
Та насамперед на відключення та їх тривалість впливатимуть російські обстріли. До можливих блекаутів вже підготували критичну інфраструктуру.
Більшість об'єктів критичної інфраструктури забезпечені, власне, і мобільними типами котелень, і когенераційними установками на різні випадки, щоб була змога забезпечувати постачання і тепла, і води для громадян.
Нині під час похолодання важливо зменшити споживання електроенергії, тож в Україні стартував опалювальний сезон. Батареї поступово теплішають. Запасів газу до кінця зими має вистачити. У Кабміні звітують, в підземні сховища закачали більше 13 мільйонів кубів.
Нам формально, знову ж таки, їх вистачає, тобто для нашого споживання. Там по плану 13,2 має бути, десь, в принципі, я думаю, так і докачають десь до такого рівня.
Підготовка до блекаутів, запаси газу та відновлення енергооб'єктів – все це комплексна підготовка української енергетичної системи до зими. Та головним компонентом залишається потужна ППО, аби прикрити усю зроблену роботу.